Першим новонародженим чернігівцем у 2023 році став хлопчик Денис, що з'явився на світ 1 січня о 05:35 ранку. Мама немовляти Катерина розповідає, приїхала у пологовий під сигнал сирени, проте коли настав час народжувати, повітряну тривогу скасували. У цьому породілля вбачає і певний символізм, адже жінка народилася 24 лютого і торік, коли в цей день розпочалося повномасштабне російське вторгнення, думала про те, що життя піде шкереберть, а з часом, дізнавшись про вагітність, хвилювалася, що народжуватиме дитину під обстрілами.
Я не хочу, щоб він знав, що таке війна. Я хочу, щоб коли він вже почав трішки більше, ну, там, розуміти, щоб мені не довелося йому розказувати, що треба кудись ховатися в підвали, що є там погані якісь люди, які можуть прийти і забрати будинок чи ще чогось. Ну, тобто я хочу, щоб він жив у мирній країні.
Загалом у перший день нового року у Чернігові народилося четверо немовлят – два хлопчики та дві дівчинки. Найбільшою за вагою в цей день стала новонароджена дівчинка – 3 кілограми 600 грамів. Генеральний директор пологового будинку Василь Гусак зазначає, що навіть попри постійну небезпеку співробітники продовжують самовіддано працювати.
Це заслуга особисто нашої армії, тільки їм і треба завдячувати. Ми просто робимо свою роботу, а вони нам дають таку можливість. І я думаю, що якщо б не вони, українців вже б не було як нації.
У 2022 році у Чернігові було 1544 пологів. У порівнянні з 2021 це на тисячу менше, проте враховуючи, що наше місто у березні-квітні потерпало від активних обстрілів та більшість чернігівців були змушені покинути власні домівки, у нас далі продовжують народжуватися діти, нове покоління українців.